Привіт, друзі! Опалювальний сезон вже не за горами, тому саме час готуватися. Тим паче платіжки за тепло у нас найбільші, і з цим девайсом ви не тільки зекономите на цьому, а й значно полегшите собі життя. Зацікавило? Тоді хочу розказати вам про комплект, в який входить розумний радіаторний термостат з хабом merros M T S сто H. З вами Одарка, ви на каналі Secur.ua. Приємного перегляду! Основна функція цього комплекту – це можливість контролювати температуру у вашій оселі дистанційно. Спочатку монтуємо хаб, до нього під'єднуємо потрібну вам кількість термостатів. Зазначу, що до хаба можна під'єднати до шістнадцяти термоголовок. Далі встановлюємо програму merros на ваш телефон, підв'язуємо в ньому пристрої і все. Ви зможете віддалено керувати опаленням у будинку. Тепер давайте детальніше ознайомимося з краном merros M T S сто. Це розумний пристрій, який дозволяє вам контролювати опалення у вашому будинку з будь-якої точки світу і у будь-який час. Ідеальне рішення для тих, хто хоче ефективно заощаджувати електроенергію та підтримувати комфортну температуру вдома. Особливо корисний девайс для систем з горизонтальним розведенням теплопостачання та квартирним лічильником теплової енергії. Термостатичний кран M T S сто складається з контролера, приймача для зв'язку з хабом та актуатора, мотор з редуктором, який за командою контролера механічно закриває та відкриває кран, таким чином керуючи потоком гарячої води, що протікає через радіатор опалення. Пристрій працює на двох А А батарейках, яких вистачає приблизно на рік. При потребі є можливість живлення через мікро ю ес бі. Термостатичний кран M T S сто сумісний з більшістю радіаторних клапанів та дуже легко встановлюється. Просто замініть наявну ручку клапана на термостатичний кран merros. Ніяких складних налаштувань. M T S сто працює з Amazon Alexa, Google Assistant та I F T T T, що дозволяє керувати опаленням через голосові команди або автоматизовані сценарії. За допомогою додатку є можливість заздалегідь проконтролювати, що опалення увімкнено перед приходом додому, а також вимкнути після виходу. Управляти нагріванням будинку тепер можна точно за графіком із заданими параметрами. Також тут є функція, яка виявляє відкрите вікно, після чого нагрівання буде автоматично відключено, що значно заощадить ваші гроші. А тепло не піде на вулицю. Термостатичний кран M T S сто – це ідеальне рішення для власників індивідуального опалення. Особливо, якщо ви платите за лічильником. Він не лише допоможе вам підтримувати комфортну температуру, а й дозволить оптимізувати витрати на опалення.
А якщо вас цікавить товари для розумного дому та подібне обладнання, ви можете замовити їх на нашому сайті Secur.ua. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайк, підписуватись на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. З вами була Одарка, канал Secur.ua. До нових зустрічей!